Здравиця Батьківщині. Генріх Акулов. Дорога батьківщино, Україно моя, милий край тополиний, і степи, і моря. Пісня лине в Карпати від південних морів, що була ти багата на дочок і синів. В цьому краї зростали і батьки, і діди, рідний край відстояли від ганьби і біди. Серце радісно б'ється України батьків, хай дитинство сміється, лине радісний спів. На своїй Україні, серцю милій землі, незалежній, щасливій, і в містах, і в селі. Хай ти будеш здорова, Україно моя, і щаслива, і нова буде доля твоя.